Черкащани почали частіше хворіти на грип та ковід. За попередній тиждень в області на гострі респіраторні вірусні інфекції захворіли п'ять тисяч сімсот сімнадцять осіб. Це на дев'ять відсотків більше, ніж було тижнем раніше. Загальний показник захворюваності в області перевищує рівень епідпорогу на сім з половиною відсотків.
У семи громадах – Будищанська, Степанківська, Паланська, Лисянська, Тернівська, Маньківська, Мліївська – епідпоріг перевищено на вісімдесят відсотків і більше. В місті Черкаси перевищення епідпорогу складає двадцять три відсотки. Кількість шпиталізованих з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій у порівнянні з попереднім тижнем зросла на одинадцять з половиною відсотків і шістдесят чотири відсотки від загальної кількості ушпиталених – це діти.
Від початку епідсезону в області захворіло більше вісімдесяти трьох тисяч осіб. Зареєстровано чотири летальні випадки від осені. Фахівці нагадують, найбільш дієвим засобом від грипу та його наслідків є вакцинація.